Житель Решетилівки Дмитро Федак дістає з автоклава тушонку. Готують її для військових на фронт. У пристрій вміщається більше двох десятків півлітрових банок.
Вариться воно десь три-чотири години. І потім треба чекати ще годин десять, поки це все вичахне. І далі можна це все розбирати і заряджати новий автоклав. У нас є три автоклава, і ми по, по черзі все варимо.
Збираються вдома у родини Тетяни Федак. Для роботи облаштували недобудовану літню кухню.
Закупили доски, закупили кран, тут по сусідах знайшли мойку, знайшли газову плиту, той балон дав. <laughs> Ну, в общем, так все ми за декілька днів тут все оборудували.
Виникла ідея неспроста. Багато друзів на передовій, і в один такий момент я спілкувалася зі своїм хорошим товаришем і запитувала в нього, що тобі потрібно на даний час. Він каже: Настя, ну у нас зараз шестеро, сидить там вони в своєму укритті. Він каже, на нас усіх тільки одна баночка консерви і вода, водичка з батареї.
Готувати тушонку почали п'ять місяців тому. За цей час передали близько трьох тисяч баночок, розповіла Анастасія Пилипенко.
Думаю, відсотків вісімдесят п'ять вже ті, що відправили на передову. З однієї баночки можна нагодувати як мінімум двох людей. То я думаю, за ці три тисячі як мінімум шість тисяч людей вже скуштувало нашу тушонку.
Спочатку варили потрошку, там купляли м'ясо по дванадцять-п'ятнадцять кілограм, там на один, на два автоклава. А потім потреба пішла більша, почали заказувати більше. Були такі дні, що ми навіть, ну, навіть не встигали готувати. Так ми вже дійшли до того, що ми почали за день закупляти по п'ятдесят кілограм, по шістдесят кілограм м'яса.
Рецептуру тушкованого м'яса розробляли самі, каже Юлія Козаренко.
Наша головна мета, щоб тушонка була смачною, тому що ну, по-іншому ніяк. Тому, звичайно, перші партії ми викоштовували, скільки солі потрібно, скільки приправ потрібно, і знайшли ідеальний рецепт, про який я вам не розкажу. <laughs> Але е, ми використовуємо сіль, перець і більше нічого зайвого.
Готувати тушонку збираються за графіком, каже Тетяна Федак.
Вівторок, четвер і субота – це у нас виходить як м'ясний день. Да? Ми закупляємо м'ясо, ми нарізаємо це. І в інші дні, там між ними середа, п'ятниця і неділя, Діма це все переварює. Звичайно, потрібно, щоб був якийсь санітарний день, тому що це все ж треба прибирати.
М'ясо, спеції та необхідний інвентар закупляють за гроші благодійників та за власні.
Баночки брала по сусідам після війни повернути мені. Основний посил, що закладався в цю етикетку, чому повернути саме баночку, щоб хлопці поверталися живі.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.